Новини тридцятого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Цього тижня, відповідно до графіку освітнього процесу, в коледжі розпочалися навчальні практики для другого і третього курсу. Саме класна практична підготовка відрізняє наш коледж від багатьох закладів освіти. Практика – це не лише цікаво, але й потрібно. Наша студентка другого курсу спеціальності ветеринарна медицина Поліна Кононенко виборола третє місце в обласному чемпіонаті із черлідингу в місті Полтава. Неперевершено, так тримати! Не менш приголомшливою стала подяка від міністра освіти і науки України, яку отримав для нашого коледжу заступник директора із навчально-виховної роботи Михайло Олександрович Литвиненко. Вручення відбулося в місті Київ на підсумковому засіданні методичної ради МОН за участі замісника міністра Дмитра Завгороднього. За ініціативи студентського самоврядування в коледжі проведено змагання «Скручування на прес». Переможцями стали Горєлов Юрій та Халтигіна Руслана. В якості призів були вітамінізовані смаколики. Молодці учасники, в здоровому тілі здоровий дух. І наостанок потужна новина. Наша делегація студентів на чолі з директором Сергієм Шинкаренком відвідала День відкритих дверей у Полтавському державному аграрному університеті. Різні цікавезні локації, квести, екскурсії, концертна програма – це далеко не все, що побачили та відчули на собі відвідувачі даного заходу. Це дійсно непересічна подія, що підтверджує, що наш університет найкращий. Сьогодні це все. На зв'язку.